Привіт! Дітки, подивіться на картинку. Хто це? Так, це тварини. Вони хочуть з нами поспілкуватися. Але щоб знайти спільну мову, ми маємо знати, як ці тварини розмовляють. Тож давайте послухаємо їх. Як говорить їжачок? Їжачок форкає. Фрр, фрр. Як говорить пугач? Пугач пугукає. Пугу, пугу. Як говорить кінь? Кінь ірже. Іго-го. Як говорить кішка? Кішка нявкає. Няв. Як говорить корова? Корова мукає. Му. Як говорить жаба? Жаба квакче. Ква, ква. Як говорить голуб? Голуб воркує. Ур, ур. Як говорить коза? Коза мекає. Ме. Як говорить миша? Миша пищить. Пі-пі-пі-пі. Як говорить горобець? Горобець цвірінькає. Цвірінь, цвірінь. Як говорить півень? Півень кукурікає. Кукуріку.